Прекрасний подарунок на Миколая батькові. Дивіться, Батаус, нідерландський, максимально надійний і комфортний велосипед, алюмінієва рама, 28 колеса на планетарній втулці Nexus 8, максимально надійні нові. Дивіться, як ланцюг, все гарно захищено від пилюки, від води, від цього довговічно, через то і називається. Має серворуль, ви собі можете тут в їзді регулювати. Наприклад, де та кнопочка? Треба ще застигло. Ах. Серворуль регулюється собі в дорозі. Дуже все гарно, бо зараз показав би, трошки в руки холодно, сніг пішов. Велосипедик дуже в гарному стані. Практично до нового близько. Резина у нас добра стоїть, не порепана, ще можна руками їздити. Обода, подивіться, які грубі, усилені, пістоновані, ролерні гальма у нас стоять, передні, задні, є підсидільний амортизатор, м'яке комфортне сідло, підніжка. Ціна 8950. Комусь сподобався, пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20 на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою.